Слава Україні! Тривожні ночі в місті та області під сигнали повітряної тривоги. Але ми розуміємо реалії воєнного часу, коли наші сили оборони тренуються та виконують поставлені бойові завдання. І коротенько про те, що відбулося в нашому регіоні напередодні. Одещина першою в Україні закінчила жнива ранніх зернових. Вітаємо наших аграріїв з черговою перемогою в умовах війни. Ви молодці, ви золоті люди. Дякуємо вам за все. З порту Чорноморська та Одеси потихеньку знову виходять балкери. Йдуть на Туреччину, везуть на експорт у відповідні порти наше українське зерно. Зерно, яке поповнить наш бюджет. Поповнить бюджет, а значить наші Збройні сили, а значить нашу майбутню перемогу. Реалії дуже складні і дуже важкі. Перемога не буде сьогодні або завтра. Але це єдиний прогноз на сьогодні, який можна підтвердити тисячу відсотків. Перемога буде за нами. Ну і кілька цікавинок життя вражин. А як же без них? Цікавинок для них, а для нас перемог. На південному напрямку знищуються ворожі склади, що ускладнює логістику постачання боєприпасів та особового складу. Щодо особового складу, то, наприклад, наші десантники відмолотили, знаєте, яку дивізію? Кулеметно-артилерійську, яка для чого вона? Правильно, для того, щоб охороняти, обороняти Курили. Поки що російські Курили. Але, сподіваюся, Японія їх поверне. Так от цих новобранців без підготовки женуть сюди, на фронт, в Україну. І тут це гарматне м'ясо і залишається. Ну і ще про одне. Наші Збройні сили, дякуємо за це, віримо і підтримуємо, знищили стільки окупантів, що це якби одним махом знищити дев'яносто дві державних думи Російської Федерації. Просто такі цифри, просто таке порівняння. Ну і наостанок. Тримаємо стрій, як завжди, бо Україна у нас одна. І пам'ятаємо, коли питають, що таке щі. Щі – це коли кастрюлю після борщу просто помили. Гарного тихого дня, продуктивного дня. Працюємо на оборону. Кожен на своїй ділянці. І це правильно. І традиційно. Чорноморська посмішка, бо кораблі йдуть, порти оживають, а значить перемога буде. Обов'язково буде. У нас немає іншого шляху. Допомагаємо Збройним силам. Віримо в Збройні сили. Слава нації! Смерть ворогам!